Весь минулий рік я був в пошуках найкращого ультралайтового вудилища, яке подобалося б мені абсолютно усім, починаючи від деталей дизайну і закінчуючи найкращою сенсорикою. І ось нарешті я таке вудилище знайшов. Це у нас вудилище від японської компанії EverGreen, а саме Poseidon Salty Sensation Superior The Super Twiggy шістдесят шість з клеєною вершинкою. Це вудилище унікальна новинка не лише для українського ринку, а й для ринку Японії, того що EverGreen його представили лише в кінці двадцять четвертого року. В Україні таких вудилищ декілька, і мені вдалося викупити останні там на протязі двадцяти хвилин від початку продажів. І ви маєте нагоду зараз спостерігати за унікальним першим оглядом на україномовному Ютубі цієї рідкісної, поки що рідкісної штуки. Це вудилище надзвичайно легке, його вага всього лише сорок три грами, і я не мав жодного морального права ставити туди важку катушку. Тому тут мені в нагоді слугує мій старий добрий Daiwa Luvias в двохтисячному розмірі. Вага цієї красуньки всього лише сто п'ятдесят грамів, і я думаю, він ідеально збалансує цей комплект. І намотав я сюди свіженький шнур від Duel, це у нас Hardcore The One, одножильний шнур, про що свідчить його назва. Сьогодні ми його також протестуємо. Це шнур, який взагалі не має пити воду, а відповідно і обмерзати. Зараз у нас мінус один, і я цей міф або підтверджу, або спростую. Розпочинаю з танточки півтора дюйми на півтора грамчика вольфрамі. І робимо перший наш закид. Суперіор шістдесят шість, довжина цього вудилища метр дев'яносто вісім, і тестом він йде до чотирьох грам. Конкретно ця серія суперіорів Twiggy або Super Twiggy, як у мене, вони йдуть у виконанні з вклейкою. На бумазі бланки цього вудилища виконані з карбону Т тисяча сто J від японської компанії Toray. Оснащений він пропускними однолапими кільцями Fuji Torzite в титанових оправах. І конкретно серія суперіорів у них Twiggy, Super Twiggy іде в пробковому виконанні. Тобто всі інші суперіори у нас з ручкою з матеріалу Єва, а конкретно ось цей у нас вставочкою із пробки. Це от та невеличка частина дизайну, яка мені дуже до душі і яку я дуже хотів би побачити в своїй ідеальній палці. Так само, як і однолапі кільця. Така я вже людина, я трішечки В цьому плані естет і мікроджигове вудилище на дволапих кільцях, ну, мені це не подобається. Так само, як перестали подобатися ручки з Єви. Тому от пробка мінімалістична, все дуже гарно, малесенький беткапчик, однолапі торзайтики. Ну і це дизайн вудилища моєї мрії. Я дуже давно його візуалізував, і от нарешті хтось таке вудилище створив. А от і рибка. Доволі непоганого розміру окунь. І як включається вудилище на виважування. Красень. Перша рибка не змусила на себе довго чекати, і тільки погляньте, якого розміру цей окунь. Такою приємною рибою ми і розловили нашого суперіорчика. В минулому відео я проводив невеличкий розіграш, розіграш ось такого от шнурочка. І перемогла ось ця людина, коментар я прикріпляю, я їй вже написав, і цей шнурочок сьогодні до неї поїде. А ви продовжуйте слідкувати за мною, обов'язково підписуйтесь на канал, таких розіграшів буде все більше і більше. Дизайн, який мені подобається, це, звісно, класно, але все-таки найважливішим для мене була саме сенсорика. Я дуже хотів е, максимально чутливе вудилище, і через мої руки насправді пройшло не один десяток ультралайтів різних виробників, і я все ніяк не знав, чого саме я хочу. Е, дуже сильно мені сподобалися корто-прототипи, супер-корто і сподобались суперіори. Для мене зараз це еталон в плані чутливості серед е, ультралайтових вудилищ. Якщо ми закриємо очі на всі ті технології, які тут наворочені, Супер Кватро, Графіт Крос, потім Тарей, Нанолоджі і все інше, в принципі, воно мені не так цікаво і не так потрібно. Мені найголовніше, як вудилище себе показує на практиці. Бланки для EverGreen робить компанія Olympic, тобто той самий графіт-лідер, який ви звикли бачити на ринку України. І от тому те, про що я раніше сказав, що в плані чутливості вони дуже схожі на графіт-лідер Корто прототип і на Супер Корто. Вони, в принципі, як я і сказав раніше, є еталоном в плані чутливості зараз для мене. А от іще одна рибка. Це вже у нас невеличка щучка, зовсім дрібна.
Все, додому.
Ну, всім забрала.
Все, ні, ні, нормально, просто відпало. Я вже думав, що спінінга зламав. Так підіймав її.
Давно б ти її не знімав би, бо нема що, правда?
Що що?
Її не знімав би. Ти знімав?
Та все, все знято, все зафіксовано, ви що? Піймав я вже першого окуня, дуже хороший розмір. І мені дуже сподобалось, як це вудилище включається саме на виважуванні. Я не знаю, як цей лад правильно назвати. Е, дуже складний насправді лад, того що інформативна вершинка, під час проводки він максимально жорсткий, працює лише вклейка, але на виважуванні він гнувся майже як модерейт. Тобто в самій Японії це вудилище створювалося для ловлі ставриди і для мебару, грубо кажучи, для морського окуня. В наших умовах він суперово підійде для мікроджигу і також для стрімової форелі. Тобто це все вертушки, це все е, анімація силіконових приманок на швидкій течії. Дійсно, от, працює лише вершинка, бланк дуже жорсткий, але на виважуванні він прям максимально класно включається, навіть якщо ця рибка там вагою в сто-двісті грам. Також я думаю протестувати його на ловлі арійної форелі. Думаю, для арійки, для невеликих блешень він також може бути. Може бути, це вже я дізнаюся трішечки згодом. О, є, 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 є. Є сюди. Пасивна риба, але щучка, да. Щучка підібрала нашого медвага на зависанні. Як же круто палка включається в виважування, ви тільки гляньте. Ще й така дуже непогана щука, я вам скажу. Тонесенький флюр у мене єдине, що прив'язаний. Зараз кудись потрібно нижче встати, щоб її дістати. Тише, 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 тише. Підсак для слабаків, тому ми його з собою не носимо. А в тебе немає ліпгріпа? Погано. Що-що? Хоба. А це вже рибка. А це вже дуже непогана рибка на нову паличку. Ну що ж, гарним окунем ми нашу новинку розловили, і тепер черга розловлювати його гарною щукою. Як бачите, з цією задачею я вдало справився. В цьому мені допоміг кейтечовський медваг, два з половиною дюймчики. І ось така от гарна щучка. Не залік, але для палички до чотирьох грам це прям вау. Відчуття дуже круті.
І обов'язково цю щучку ми відпускаємо. Протестував вже я його сьогодні на вагах півтора і два грами. Тут у нас глибина метр два з достатньо твердим дном, невеличкі м, вставочки з ракушки, є невеличкі гілочки, які падають з дерев у воду. І, в принципі, в принципі, в півтора грами я дуже гарно відслідковував на такій глибині по вершинці, на нуль другому шнурі. З сенсорикою тут все дуже класно, вона тут на найвищому рівні, але вудилище у нас також е- має вклейку, і кожне торкання дна, кожне падіння вантажка півтора грами мені було дуже комфортно візуально спостерігати саме по вершинці. Це також немало важливо. Відстань приблизно п'ятнадцять-двадцять метрів, на якій я ловлю вантажками півтора-два грами, і на такій глибині, на викиді навіть було дуже комфортно за цим всім спостерігати. Є риба, але гарна була покльовочка. І хто це у нас? Так це у нас судачок. Нічого собі. Ми сьогодні прям по всій рибі виступаємо. Поставив Crazy Flapper двограмову джиголівку, було цікаво подивитися, як паличка буде справлятися з анімацією джиголівки в товщі води, з ловлею невеличкої щуки. І от я піймав судачка. Взагалі дуже круто, розловився сьогодні третьою вже рибкою. Для зими це прям дуже і дуже хороший результат. Обкатали паличку майже по всій рибі за один день.
Жаліти, ти не знаєш,
Давай мене риба клюнула, а ти... GoPro, знімай відео. Клюнула риба, а до, а до мене дзвонять. А тут окунь повис. Сюди, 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 сюди. Сирники мамині, звісно, класно. Ну а такі от окуні це також нічого собі. Приємний. Для ультралайта, для зими дуже приємний розмір окуня.
На довгій паузі. Поки брав телефон, поки відповів, і от він повис у нас. От що мене здивувало найбільше, так це точність і дальність закиду. Якщо на дальність закиду у нас напряму міг повпливати тонкий шнур, це Зеван нуль два, то от на точність закиду, скажімо так, я ще ніколи жодним вудилищем не кидав так точно і так далеко, як цим суперіором. Тому тут, прям, прям тут я сказав вау. Але відразу з перших закидів я і зрозумів один мінус. Для людей, які люблять е, ловити з довгими флюрокарбоновими повідцями і щоб шнур з вузликом вилітав через кільця, це вудилище не підійде від слова взагалі. Тому що вся оця делікатність, мінімальні пропускні кільця на вершинці, це все дуже, дуже круто для мене, як для перфекціоніста, але для людини, яка любить викидувати вузелок через кільця, це, це буде просто ад. Того що елементарно нуль два тоненький шнур і нуль шістнадцять флюрокарбон, я зв'язав морковку, і мені було важко продягати через кільця просто сам повідець, не те, щоб він звідти вилітав. І оце, в принципі, поки що один недолік, який я побачив, і знову ж таки, для окремої категорії людей. Я ніколи ж не роблю такі довгі повідці і стараюся вузлик через кільця під час закиду не пропускати. Тому для когось мінус, для когось байдуже взагалі. Для мене байдуже, але ви мали б це знати. Я думаю, що тут нічого дивного немає. Про всі переваги і недоліки говорити поки що дуже рано, тому що це не повноцінний огляд, це всього лиш перше знайомство, перша рибалка, перші враження, можна так сказати. Але через мої руки проходило дуже багато вудилищ, і якісь свої певні висновки особисто для себе я вже зробив. Менше ніж на грам мені сьогодні не доводилось ловити, та й в принципі це вже не так цікаво. То вже в нас наноджиг і зовсім інші вудилища для цього потрібні. А ще я його дуже хочу протестувати пізніше на платниках для ловлі дрібної пасивної щуки. В принципі, для цих задач я також його обирав, тобто не тільки мікроджиг ловля окуня, але і ловля щуки на дуже делікатні маленькі приманки, дуже пасивної щуки саме на змагання. Тому протестую його ще на платниках і тоді вже вималюю більш таку конкретну картину в своїй голові, чи підходить воно мені на сто відсотків чи ні. В плані дизайну, в плані чутливості, перші враження взагалі супер. Тому якось так. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.